Вітаю шановних підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про брусницю. Брусниця – це вічнозелений кущик висотою від восьми до тридцяти сантиметрів. Стебло почергово вкрите шкірястим листям. Зверху листки брусниці темно-зелені, зі споду блідо-зелені, з темними цятками залоз. За формою листки обернено яйцевидні, тупі, жилкування на листках сітчасте. Листки брусниці на зиму не опадають. Цвіте брусниця у травні-червні. Віночок квітів дзвониковидний, білого або блідорожевого кольору. Квіти зібрані у верхівковій китиці. Китиця може мати від двох до шістнадцяти квітів. Плід – ягода. Ягоди кулястої форми, з дозріванням міняють свій колір. Спочатку вони зелено-білі, а пізніше стають яскраво-червоними з відтінками. Ягоди брусниці гірко-кислі на смак, з білою м'якоттю, у якій міститься велика кількість дрібного насіння. У насінні брусниці міститься до тридцяти двох відсотків жирів. У жирах міститься до двадцяти шести відсотків ліноленової кислоти та близько п'ятдесяти двох відсотків лінолової кислоти. У складі ягід брусниці виявлені глюкоза, фруктоза, цукроза, органічні кислоти, а також аскорбінова кислота, пектини, антоціани, катехіни, флавоноїди, до п'яти відсотків дубильних речовин та до дев'яти відсотків глікозину арбутину, який діє протигнильно і сприяє тривалому збереженню ягід брусниці. Також до складу ягід входить бензойна кислота, яка сприяє тривалому зберіганню ягід брусниці. Листя брусниці містить органічні кислоти, такі як елагова, урсулова, галова, виннокамінна, хінна. Також до дев'яти відсотків глікозиду арбутину, до трьох відсотків метиларбутину, до шести відсотків глікозиду мелампсорину. Листя брусниці багате на мідь, цинк та марганець. Брусниця – це лікарська, медоносна та харчова рослина. У народній медицині ягоди брусниці використовують як сечогінний засіб при ревматизмі, остеохондрозах та подагрі. Відвар з листків брусниці вживають при каменях у нирках та жовчному міхурі, при цукровому діабеті, при гіпертонії, при підвищенні температури, а також при артритах, атеросклерозі, захворюваннях нирок, сечового міхуря та сечокам'яній хворобі. Відваром листків брусниці лікують енурез у дітей та дорослих.
Брусниця є доброю харчовою рослиною. Її плоди споживають як у свіжому, так і квашеному чи замороженому вигляді. Квашені ягоди приємні на смак, довго зберігаються та є чудовим гарніром до рибних і м'ясних страв. З висушених ягід брусниці готують кавовий напій, а з листків – сурогат чаю. Брусниця – гарний ранньовесняний медонос. Тривалість її цвітіння становить близько десяти днів. З одного гектару суцільних насаджень брусниці можна отримати від тридцяти до сорока кілограмів меду. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.